Привіт, малята! Запрошую вас на економіку. А підкажіть мені, будь ласка, що ви зараз бачите на екрані? Правильно, це гроші. А чи знаєте ви, якої країни ці гроші? Правильно, України. І грошова одиниця України називається гривня. Повторіть. Для зберігання грошей дорослі використовують такий цікавий аксесуар, який називається гаманець. Де ж ще можуть зберігатись гроші? Найбільше їх у будинку, який називається банк. Там у великих сховищах стоять металеві шафи із секретними кодами і замками. І мають вони назву сейфи. А тепер допоможіть мені, дітки, скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, як називається той предмет, в який ви, дітки, можете складати гроші деякий час для того, щоб потім щось собі купити? Ви правильно сказали, це скарбничка або копілка. Вони можуть бути самі різні, і в вигляді різних предметів, і в вигляді тварин та інше. Малята, а тепер пропоную вам цікаву вправу. Давайте но порахуємо, скільки гривень ми покладемо з гаманців в копілку котика. Порахуйте, будь ласка, скільки монет? То скільки ви нарахували? Я нарахувала три монети, три гривні. А тепер порахуйте, скільки гривень ви покладете з гаманців в копілку порося. То скільки ви нарахували монет?
Якщо ви сказали, що шість гривень, то ви сказали правильно. От ви накопичили в свою копілку трішки грошей і вирішили їх потратити. Куди саме ви можете їх потратити? Вірніше, як? Тут доречно пригадати економічні поняття, такі як... Підкажіть мені, малята, що це за поняття? Гадаю, що ви сказали все правильно, це товари і послуги. Тож вам, малята, ще одне дуже цікаве завдання. Розкажіть, будь ласка, батькам своїм, на що ви потратите свої гроші з копілки, на які товари чи послуги. На все добре, малята!